Добрий день, мої малята! Рада вас усіх вітати! Сьогодні у нас буде з вами цікава подорож. Але хто з нами буде подорожувати? Зараз ви дізнаєтесь. Спочатку відгадайте мою загадку. Порахуйте, будь ласка, скільки дощиків іде. Слухайте і рахуйте. Скільки знаю я дощів? Порахуйте всі мерщій. Дощик з вітром, дощ грибний, дощ з веселкою дугою, дощик з сонцем, дощ із градом, дощик із рудим листопадом. Скільки дощиків ви нарахували? Правильна відповідь – шість. Сьогодні ми з вами будемо мандрувати з маленькою краплинкою. А щоб наша подорож почалась, необхідно відгадати загадку. Слухайте уважно. Відома всім вам рідина. Усі її вживають. Буває хмаркою вона, сніжинкою буває, буває як скло, бува тверда. Діти, підкажіть, що це? Вода. Так, діти, сьогодні ми з вами поговоримо про властивості води, про те, кому вона потрібна, як її необхідно берегти і чи потрібно взагалі її берегти. Все це ми сьогодні з вами розберемо. Приготувалися? Зараз ми з вами пограємо ще в одну гру розминку. Я буду називати якісь дії людей. Наприклад, чи потрібна вода, коли ми миємо посуд? Так. Коли потрібно відповідати так, ми плещемо в долоні. А, наприклад, чи потрібна вода, коли ми витираємо пил? Ні, не потрібно. Тому ми нічого не робимо. Сидимо тихенько і слухаємо наступну фразу. Приготувалися, слухаємо і правильно виконуємо вправи руками. Або плещемо, або сидимо тихенько. Готові? Починаємо. Чи потрібна вода, коли ми варимо їжу? Чи потрібна вода, коли ми миємо підлогу?
Чи потрібна вода, коли ми копаємо землю? А чи потрібна вода, коли ми перемо? Чи потрібна нам вода, коли ми прасуємо? Чи потрібна вода, коли ми чистимо зуби? Чи потрібна нам вода, коли ми поливаємо квіти? Чи потрібна нам вода, коли ми малюємо олівцями? Чи потрібна нам вода, коли ми купаємося? Молодці, діти! Продовжуємо наше заняття. Діти, подивіться, яка гарна краплиночка крапнула мені на долоньку. І сьогодні вона нас буде супроводжувати в нашій подорожі. І ось перше запитання від нашої краплиночки. Ви знаєте, звідки до нас приходить вода? Де найбільше води? А скажіть, будь ласка, кому потрібна вода? Тваринам потрібна вода? Птахам, рослинам, людям? Так, усім потрібна вода. Але скажіть, будь ласка, любу воду може людина пити? А яку можна пити? Так, тільки чисту, прозору. Добре, діти, молодці. А зараз краплиночка мені щось на вушко каже. А краплиночка запитує, чи потрібно берегти воду? Як ви гадаєте? А чому потрібно її берегти? А як ми можемо її берегти? А ось ці правила ви зможете побачити на слайді. Ча, як ми можемо берегти воду? Наприклад, коли чистимо зубки, закриваємо кран. Коли водичка прокапує через кран, тому що він несправний, що необхідно зробити? Покликати дорослих, щоб відремонтували. Наприклад, якщо піти купатися в ванну, то що потрібно обрати? Помитися під душем чи наливати повну ванну води? Звичайно, під душем, тому що це економніше.
Так, діти, молодці. Продовжуємо наше заняття. Діти, а ви пам'ятаєте, яка зараз пора року? Так, зима, вірно. А ви знаєте, що я помітила? Що моя краплиночка змінилася на сніжиночку. Як ви гадаєте, чому це з нею сталося? Тому що на вулиці холодно, морозно. І сніжинка – це що? Краплинка, тільки яка вона зараз? Холодна, замерша. Перетворилася краплинка на сніжинку. А якщо я потримаю довго-довго у долоньках сніжинку, що з нею станеться? На що вона перетвориться? Так, на воду. Скажіть, будь ласка, а що таке лід? Так, це теж вода, тільки вона яка? Тверда, біла. Якщо лід товстий, його можна розламати швидко? Ні, не можна, тому що це важко зробити. А якщо лід тоненький, тоді можна, так, молодці. Зараз ми з вами і разом з сніжиночкою пограємо в гру, яка називається «Подивись уважно і порахуй, скільки сніжинок великих, а скільки маленьких». А тепер порахуйте, скільки сніжинок темного кольору, а скільки сніжинок світлого кольору. Яких сніжинок більше? Наскільки? Так. Молодці. Діти, подивіться, яке диво трапилося. Сніжинка привела з собою своїх маленьких подружок, маленьких сніжинок. Тільки вони такі всі різні, що я на них аж задивилася. І вони, мені здається, схожі на якісь геометричні фігури. Давайте разом з вами подивимося і пригадаємо, як вони називаються. Я буду показувати, а ви називайте. Яка це фігура?
Трикутник. Це овал. Це квадрат. А ось ця фігура як називається? Коло. Це прямокутник. А ось це що за фігура? Ромб. Але мені здається, ця фігура ще нам з вами не знайома. Давайте з нею познайомимося. Ця фігура називається п'ятикутник. Це одна із фігур багатокутників. А чому п'ятикутник, як ви гадаєте? Так, тому що має п'ять кутів і п'ять сторін. Давайте разом з вами порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять куточків я нарахувала. А ви скільки? А тепер давайте порахуємо сторони. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Скільки сторін у цієї фігури? Так, п'ять. І тому вона називається п'ятикутник. Дуже легко запам'ятати. Так як у нас є трикутник, у якого три куточки, і назва теж складається з кількості куточків, так і п'ятикутник. Його назва складається з кількості куточків. Але якісь вони сумні, ці фігури. Давайте зробимо так, щоб вони були веселіші. Сніжинки вони які? Легкі, пухнасті. Вони мають різну форму. І тому ми можемо зараз з вами уявити, якими вони можуть бути, якої форми. А допоможе нам в цьому олівець або фломастер. Якщо у вас такий є, приєднуйтесь і зробимо це разом. Почнемо ми з квадрата. Бачимо, де в нього серединка, і від серединки малюємо лінії через серединку. А ще додаємо по одній лінії. І у нас вийшла ось така проста сніжинка. Так, ось у нас овал. Ми так само можемо знайти серединку.
І через неї провести лінії. Але ми можемо їх ще прикрасити маленькими лініями. Ось у нас вже овал заграв іншими кольорами і став яскравішим. Давайте далі подивимось трикутничок. Ми можемо від кожного куточка провести лінію до сторони, яка напроти. І зробити такі хвилясті лінії ще додати. Так. І так кожну фігуру ви можете прикрасити самі. Але я хочу разом з вами прикрасити п'ятикутник. Так як вона, він нам ще мало знайомий, ми з ним тільки-тільки познайомились. Давайте зробимо йому такий подарунок. Від верхнього куточка я провожу лінію до нижнього куточка. Так само в інший бік. Ось цих два куточка ми з'єднуємо лінією. А тепер ось ці бокові куточки ми з'єднуємо з нижніми куточками. Подивіться, що у нас утворилося. Зіронька. У нас сніжинка получилася у формі зірочки. Молодці, діти! А тепер давайте зараз з вами зробимо невелику гімнастику для очей. Хто в окулярах знімає, і я теж. А в цьому нам допоможе сніжинка, куди я буду її на екрані показувати, ви очима слідкуєте за сніжинкою, але голову не повертаємо, не нахиляємо і не піднімаємо, тримаємо рівно. Приготувались. Вбік, в інший бік, в один бік, інший бік. За сніжинкою слідкуємо, вверх, вниз, вверх, вниз, верхній куточок, в нижній куточок переміщається. Вітерець легенько сніжинку рухає.
Догори піднімає та й вниз опускає. А тепер заметіль закружляла і сніжинкою потанцювала. В один бік покружляла і в інший бік покружляла. А тепер дивимося, як вона до нас наближається і віддаляється. Знов наближається. Яка вона гарна, подивіться, і віддаляється. Ось так, молодці. На цьому наша гімнастика для очей закінчена. Сподобалось вам? Відпочили трохи? Тоді продовжуємо. Діти, а зараз я хочу вам прочитати одне оповідання. Уважно послухайте і потім відповісте мені на деякі мої запитання. Будь ласка, будьте уважними. Оповідання називається «Бережіть воду», а написав його Борис Вовк. Вода лилася з крана невпинною цівкою. Хто це тут порядкував? Суворо запитала Ніна. То я руки мив, почервонів Микола. А кран чому не закрив? А хіба що? Вода ледь-ледь цідилася. Ледь-ледь, а кухлик за хвилину повний. До вечора ціле озеро натекло б. Де не взявся Гаврик песик? Він облизнувся, бо дуже хотілося йому пити. Микола вилив воду з кухлика йому в мисочку. І Гаврик, помахавши хвостиком, заходився пити. Тим часом кухлик знов набрався. Микола полив на підвіконні квіти. Листочки примули розправилися і посвіжішали. Усім, усім потрібна вода, сказала Ніна. І людям, і пташкам, і тваринам, і рослинам. А візьмемо машини. Автомобіль без води нікуди. Трактор також. І заводи, і фабрики без води працювати не будуть.
Я все зрозумів, сказав Миколка і міцно закрутив кран, щоб води марно не витікало ні краплиночки. Ось таке оповідання. Скажіть мені, будь ласка, хто із героїв казки не вмів економити воду? А хто допоміг Миколці зрозуміти, що воду необхідно берегти? А що можна зробити, щоб зберігати воду? Так, необхідно економно користуватися, закривати вчасно кран. Те, про що ми з вами вже сьогодні говорили. Знаєте, є така народна мудрість, що час плине або стікає, як вода. Зараз ми з вами поговоримо ще й про час. Скажіть мені, будь ласка, як можна розділити на які частини добу? З чого починається наш день? Зранку. Потім що у нас? День. Далі вечір. І чим закінчується доба? Починається ніч. Так, але для того, щоб ми з вами вчасно приходили на заняття, в школу, в садочок, на роботу, на зустрічі, що необхідно робити? Слідкувати за часом. А що нам допомагає в цьому, в цій роботі? Який предмет? Так, це годинник. І сьогодні ми з вами спробуємо повчитися визначати час. У годинника є дві стрілочки. Одна велика, а друга маленька. Маленька показує години, а велика – хвилини. І ось коли на нашому годинничку, який ви зараз бачите, одна стрілочка маленька стоїть на цифрі три, а велика на цифрі дванадцять, це означає, що зараз третя година.
Подивимось на іншу картинку. Якщо маленька стрілочка стоїть на цифрі два, а велика на дванадцять, то скільки годин зараз? Дві. І подивимося на останню картинку з годинничком. Маленька стрілочка на якій цифрі стоїть? А велика? То скільки годин позначає цей годинничок? Так, п'ята година. Молодці! Так ми потрохи з вами будемо вчитися визначати час. І ви, коли дивитесь на годинничок, дивіться уважно, яка година, чи нікуди ви не спізнюєтеся. Молодці, діти! А на завершення нашого заняття разом із краплиночкою та сніжиночкою я хочу прочитати вам віршик. Послухайте, будь ласка, уважно. Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини і радіє вся земля. Бережіть воду і будьте уважними до всього навколишнього. До побачення, малята! До нових зустрічей!